Дніпропетровськ атакують клони. Більше за інші політсили з цього приводу зараз турбуються партійці відродження. Саме проти них опоненти поставили на виборах клона технологічну партію, що не веде реальної діяльності, проте має лідерів, прізвища яких майже повністю співпадають з прізвищами людей, які очолили реальну партію відродження. Эти люди поставили сами себя вот этими своими методами, они себя поставили сами вне закона, вне политической конкуренции. Их никто не может воспринимать как честных политических партнеров, потому что их методы – методы карточных шулеров, которые и подкладывают, манипулируют фамилиями, манипулируют документами. Это наперсточники с 90-х годов. Ми звернулися до людей. Чи готові вони протистояти маніпуляціям? Які почуття відчувають, розуміючи, що їх хочуть обдурити? Злость прежде всі ви знаєте, бы не бні об этом. Спасибо, що ви мне сказали. Тепер я буду знати, хоча бы, задумаюся об этом. Ну та технології на кору ми не впливаємо, к жаль. Ну эти технології живут вне нас их просто надо учитывать просто надо быть внимательным когда ставишь галочку крестик или другой знак определяя свого кандидата это страшно такое говорят що эти выборы будут очень тяжело для всіх у партії відродження вважають, шахраї переграли самі себе. Я впевнений, що ті, хто це зробив, програли уже тим, що вони вважають людей забитыми, которые не могут в этом разобраться. Они показывают своє отношение прежде всего не к нам, они показывают отношения к своим избирателям. Вот они их считают неграмотными людьми, которые не смогут отделить заслуженного металлурга Украины Куцина Владимира Семеновича, седьмого номера в бюллетене, от этого лже Куцина, который не живе дома, потому что он веде аморальный образ жизни. Отже, справа за виборцями саме від їхньої уваги залежить, прийде до місцевої влади команда людей, яких знають та поважають на Дніпропетровщині, чи технологічні шахраї.